Всім доброго ранку. Починається зараз Happy House. На годиннику скільки? вісім годин ранку. І мені треба збиратись на фотосесію. Campaign будемо знімати. Я в такому смішному вигляді зараз. Намагалась вночі накрутити волосся, але не знаю, чи там вийшло. Зараз буду збиратись і їхати. Мені їхати дві з половиною години, тому зустрінемось там. Ну що, я готова, в принципі, все. Я буду така сьогодні кудряшка. Я вчора не могла довго заснути до, не знаю, дванадцятої ночі. І я така встала в одинадцять з чим-то, така думаю, це те, що мені зараз треба. Ну, буквально п'ять хвилин і все, я лягла спати в житті. Я вже їду на велосипеді і, блін, там, коротше, було воно де дерева, бачите? Гарні, дуже гарно, дуже гарно. Точніше, я просто в настрої, бо я нафарбована. У мене укладка, ну як укладка, носки, на носки укладка. Ось все, я їду.
Приєднаюсь до Світланиного блогу. одинадцять двадцять два ми вже приїхали на локацію зйомки. Дівчата всі запізнюються, тому що, тому що що? Тому що ми в Нідерландах. І потяги не йдуть вчасно. Тому ми підемо зараз пити каву смачну з цим персонажем, вийми дудку. О, строй, строй! Вот. Чекаємо Світлану, чекаємо дівчат, і має бути гарний день, тому що погода така, як нам треба. Фокус. От. Все, побачимось.
Я зараз їду в потязі, я не знаю, чи мене чути, але тут сонечко так світить, що я не можу не знімати, і це дуже гарно, сонечко куди летить. Да. Це, це розпаковка. Я тут взяла посилку, яку я таки не зможу відправити сьогодні. Взяла чай, і десь там має бути кіткатік. А де кіткат? Тому зараз буду пити чайочок і їсти кіткатик. Я дуже довго відкладала момент, щоб знімати відео. Нарешті він настав. Я виклала перший влог, я дуже кайфанула від цього, від фідбеку своїх друзів. І я така, надо ще більше.
Het volgende station is Utrecht Leidsche Rijn.
Utrecht Leidsche
Station Utrecht Leidsche
Да. Я зустріла вже Інну, це наш стиліст. Це одяг.
А хто це у нас там? Так тихенько там на фоні. Хто це у нас там? Я сказала тихенько там на фоні. Щось регоче, щось там розказує, щось там. О, побачила! Привіт! Маша, привіт! Що? А, да.
Сейчас. Валентин, приятно.
Hello, Валентин.
Ти що, кудись їдеш в подорож?
Да.
Це я їду.
А.
Окей.
Все, в Париж.
Що, ви фільм будете сьогодні знімати, да?
Campaign.
Тарантіно. Света в главных ролях.
Ні.
А що ти сьогодні не така ярка, як обично? Ти що, на похорон, чи що ти?
Ну, потому що накричали минулого разу.
Ти?
Накричала. Ти знаєш, там накричала.
Що ти, що ти в чорному все? Типа, ну.
Все, виключай давай.
Чого? Та я люблю знімати.
Да, я замітила. Зніми мене.
Ага, ну я мала. Не знаю.
Mm-mm.
З Австралії.
Hello. Угу.
Марі. Інна.
Охуенно.
Да.
Або їхати, я не пам'ятаю, чи в Польщу мали їхати, чи куди. От оцей зум. І вот. Угу. І виключить.
Збори вони такі. Мейкап. Це Аліна. Інну знайома, тебе я вже десять разів показувала.
Як в цьому відео.
Куряга.
Ну,
Хі-хі-хі. Хі-хі-хі.
работаем, я извиняюсь. Ладно, буду так.
Перший пішов.
А?
Нічого, це я коментую для відео.
Да, просто так на місці, туди-сюди, да.
Спочатку Маша, контент-мейкер, відеограф, модель, фотограф.
Вообще вайбовий образ очень.
Угу.
Твій.
Да. Гарно, дуже мені подобається.
Пряме включення. Пішла кудись. Контент-мейкер. Я. Вау.
Звичайно, звичайно.
Які твої враження?
Від цієї зйомки дуже файно.
Да.
Дівчата, з вами дуже приємно працювати. Дуже класні ви.
Ми її не змушували. Маша, а твої?
У мене все прекрасно, да. Доща нема, це вже добре.
Аліна? Да, я теж дуже рада. Які довольні. Чо сидим?
Кого ждем?
Маріну. Угу. Ні, ну гарно, гарно.
Конечно, гарно.
Мурашки — это аксессуар сегодня.
Тобі не холодно?
Да-да-да.
Конечно, холодно. Кого я питаю?
Ну що, работаємо? Не, не.
Чекайте, я гляну.
Коли ми трохи зробили зйомку.
Да.
Nothing.
Біц.
На вулиці скільки? дванадцять градусів десь?
сімнадцять.
сімнадцять?
сімнадцять, тепло, тепло.
Мені, мені дванадцять показувало.
Так, ради искусства, так, работаем.
Так и подпишем, ради искусства.
О, да.
Искусство.
Які девочки красотки, ви всі так вписуються, кстати, в цей вайб. Да, і я тоже, но <laughs> неудобно. Вже два образи майже зробили. Зйомочка, конечно, шикарна. Я влог знімаю. Там мої девочки. Yes. А я, я просто деталь. Просто себе.
Ти так красиво.
Да.
Ти красиво.
Угу, так, такі кольори у Фуджі красиві, да?
Дуже, да.
Угу.
Продавай.
Це мій, це мій першачок. Первенець.
Боже, реально гарно.
Угу.
Це наш другий campaign, друга спроба відповісти. Яка, дай Бог, щоб не провалилась, бо ми вже відзняли майже, але дощ почався. І ми нам відзняти.
Да, по класиці, по прогнозу його не мало бути.
Угу, угу.
Вообще. Це чисто.
Чисто ми. Коротко про погоду Нідерландів.
Ні, ну в принципі, іноді
Уже почався дощ. Маріна красива.
Угу.
Ви живі? Настя дуже рада.
Давайте швиденько.
Да, це виглядає охуєнно.
Бля.
Пиздец. А я посеред.
Оці крики, будь ласка, у прев'ю. Вау, це дуже.
Там ззаду дуже красиво, небо вже розвиднілось, але ми вже зняли все. Аліна. Hello.
Дуже гарно.
Да. Бем-бем. Діада. Кожен на своєму вайбіку.
Так що, хто з нами?
Аліна чисто.
Ну, я почекаю, мене заберуть.
А мене руль і
Боже, красиво, як реально. Тут така краса. Ми вже трошки зайобані. Маша за рулем. Аліна. Але тут дуже гарно. Нідерланди. Краса. Дякую за перегляд цього відео і побачимось в наступних відео. У мене закінчилась пам'ять, тому я перезаписую це мільйонний раз. Всім дякую, всім пока.
Охуенно.
Да. Куряга.
Работаем, я извиняюсь. Ладно, буду так.
Тобі не холодно?
Да-да-да.
Конечно, холодно. Кого я питаю?
Ну що, работаем на, на
Чекайте, я...
Маріна красива. Кожен на своєму вайбіку.
Так що, хто з нами?
Аліна чисто.
Я працювала, я втомила.
А я посеред.
Оці крики, будь ласка, у прев'ю.